Швеція виділила Україні новий пакет військової допомоги, створення програми фінансування і виробництва дронів-перехоплювачів. Та ГУР знищили корабель Чорноморського флоту Р Ф. Про все у новинному дайджесті за одинадцяте вересня. Швеція виділила Україні двадцятий пакет військової допомоги на вісімсот тридцять шість мільйонів доларів. Туди ввійшли артилерійські боєприпаси, радіолокаційні системи, спецтехніка та інше. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон зауважив, що пакет допомоги також включає додаткові секретні системи та проєкти. За його словами, російська армія може очікувати шведсько-українських сюрпризів у майбутньому. Росія хотіла перевірити реакцію партнерів та їхню готовність до фізичної атаки, а також відволікти увагу від передачі Україні систем П П О напередодні зими. Так прокоментував вторгнення російських дронів в Польщу президент Зеленський. Тим часом Україна пропонує європейським сусідам спільну програму фінансування та виробництва дронів-перехоплювачів. Зеленський також сказав, що Польща підтримала цю ініціативу. Британія вироблятиме українські дрони-перехоплювачі, повідомив Денис Шмигаль. Відповідну угоду український міністр підписав зі своїм британським колегою Джоном Гіллі. Вона є продовженням домовленостей між президентом України та прем'єром Британії щодо розвитку промислової співпраці. Для початку планують виготовити першу тисячу дронів. Їх усі передадуть в Україну. ГУР знищили корабель Чорноморського флоту Р Ф біля Новоросійська. Його вартість становила близько шістдесяти мільйонів доларів. У ворога залишилося лише три таких судна.